А взагалі зараз до суті того, що відбувається, це п'ятий член наглядової ради, не має жодного стосунку. Це може мати значення лише в тому ракурсі, наскільки взагалі повносправною буде наглядова рада АОЗ і що з нею буде далі, якщо з неї вийдуть незалежні члени. Тому що зараз історія виглядає так, що якщо вийдуть незалежні члени наглядової ради, а міністр не замінить членів від держави, то наглядової ради АОЗ як такої нема. І, відповідно, міністр має дійсно одноосібне право звільнити Безрукову. А, на мою думку, це абсолютно неправильно і неприпустимо а, в тому контексті, що є абсолютно зрозумілий всім а, конфлікт між Безруковою і міністерством. А міністр вчора навів свої причини, чому а, він хоче звільнити Безрукову. А перша причина, що є непоставки зброї на фронт. А друга причина – це витоки інформації щодо збройних контрактів. Так от, а, так вже сталося в міністерстві, що кожен контракт, який підписується Безруковою і укладається агенцією оборонних закупівель, візується Міністерством оборони. Так само, як кожна додаткова угода, якою, власне кажучи, і відкладаються строки поставок за збройними контрактами, і в результаті чого ми маємо збої з постачанням. А, тобто, щодо першого пункту, а, міністерство несе таку саму відповідальність за непоставки зброї, як і Марина Безрукова. Я не можу коментувати стан а, забезпечення армії е, і стан виконання контрактів, тому що я не маю доступу до державної таємниці. Але ось, власне кажучи, оця нормативна е, колізія, вона дає мені право говорити про те, що як АОЗ, так і Міністерство оборони України в однаковій мірі несуть відповідальність за те, що е, які контракти укладались і як, е, якими там прописувались строки постачання зброї. Якщо строки переносились, то за це так само несе відповідальність як АОЗ, так і Міністерство оборони України. І нелогічно перекладати цю вину лише на АОЗ. Тепер щодо витоків інформації. На жаль, я можу, можу констатувати той факт, що в мене є а, фізичні докази того, що інформація витікала з Міністерства оборони України. Відповідно, АОЗ, який офіційно в інтерв'ю Ситника і Безрукової визнавав цю проблему, він хоча б з цим бореться. А от боротьби Міністерства оборони з цим я не бачила ніколи. А відповідно є питання взагалі до компетенції міністерства в цьому плані. І, напевно, з цим питанням до них мають звернутися відповідні правоохоронні органи.
Тому, по суті, конфлікту неважливо, чи включався Патрік Аурой місяць на засідання наглядової ради. По суті конфлікту ми маємо зрозуміти, що буде забезпеченням зброї України. Для нас це набагато важливіше, ніж п'ятий член наглядової ради, який місяць нікуди не включався. Це особистий вибір Аурой. Аурой не підписав контракт з АОЗ. А, відповідно, ну, це тільки колізія щодо наглядової ради, яка дозволяє зараз міністру одноосібно ухвалювати рішення. Але я мушу знов-таки нагадати, а, в жовтні місяці, коли постало питання про ідею міністерства об'єднання АОЗ і ДОТ, ми зустрічалися з міністром Умєровим, і на ті, як громадська антикорупційна рада. І е, на тій нараді міністр дав обіцянку найближчим часом не об'єднувати АОЗ і ДОТ, не з персональних причин, а з того, що подібне об'єднання може зашкодити роботі як першої агенції, так і другої. Це просто бюрократичне таке сповільнення процедур в обох агенціях. І це дійсно дуже ризиковано. А, більше того, мені здається, великим ризиком є для держави, коли е, існують подібні е, персональні конфлікти е, в Міністерстві оборони, і допущені вони, на жаль, так само з вини Міністерства оборони.
І тут хотіли ще уточнити один момент. Вчора наші колеги спілкувалися в ефірі з Мариною Безруковою. Давайте почуємо, як вона це прокоментувала, і далі продовжимо розмову.
Наглядова рада прийняла рішення одноголосно про продовження контракту зі мною. І е, надалі було проголосовано також про те, що контракт зі мною буде укладено, і на це уповноважено голову наглядової ради. Що було зроблено вчора після засідання наглядової ради, і всі документи відповідно належним чином оформлені. Тому моя позиція є незмінною, АОЗ функціонує, АОЗ функціонує у відповідності до законодавства і до потреб зе ес у. Для мене інформація, яка була оприлюднена в пості, була насправді шокуючою і дуже дивною, оскільки виглядає це як спробу а, зґвалтувати а, всі реформи, які були анонсовані і а, обіцяні суспільству.
З одного боку є позиція Марини Безрукової, з іншого боку є допис Фейсбук Арсена Жумаділова, де він підтвердив, що очолить одночасно і АОЗ, і ДОТ. Як буде відбуватися ситуація далі? Хто, власне, буде керівником? Що, власне, буде?
Ну, для того, щоб взагалі хоч якось коментувати, а що далі буде, взагалі було б корисно мати якісь накази міністра, а не допис міністра в Фейсбуку.
А, тому що я ще раз наголошую, я е, не юрист, але я взагалі не розумію, яким чином Арсен Жумаділов може поєднувати керівництво двома агенціями. А якщо ми говоримо про об'єднання агенцій, то це, очевидно, займає певний час, і тоді є питання, хто керуватиме АОЗом в цей момент. Я не знаю, чи можливо таке, щоб Арсен Жумаділов був керівником ДОТ і був, наприклад, В О АОЗ. Це потрібно вам питати в юристів фахових, які можуть розбиратися в таких речах. А, ну, мені зараз це виглядає дуже дивно і з точки зору взагалі якоїсь управлінської ефективності, як що найперше.
Скажіть, ви в своєму пості у Фейсбуці написали про те, що по звільненню Клименкова це єдина позиція міністра, яку я підтримую. Чи можете пояснити детальніше?
А я не бачила а, за більш ніж рік роботи Клименкова а, її результатів.
Ну і також...
У мене було більше питань до заступника міністра. Більше того, я не розумію, чому наради замість міні... заступника міністра проводить його позаштатна радниця. Що це за схема управління?
І також хотіла запитати вашу власну думку. Вчора, коли з'явився цей допис на сторінці Рустема Умєрова, я дивилася коментарі, і, на мою оцінку, дуже багато було закликів піти в відставку або вимагали відставку від Умерова. Чи ви їх підтримуєте і як ви вважаєте, якою має бути далі реакція, власне, міністра оборони?
Власне кажучи, тут питання, якою має бути реакція президента України Володимира Зеленського, тому що це виключно його компетенція а призначати і звільняти а, міністра оборони, але, напевно, а, я би до чого закликала президента, то це а, провести детальний аудит роботи міністерства і а, викликати всі сторони конфлікту для допиту, для <laughs> доповіді безпосередньо президенту.